Сьогодні хотів би поговорити з вами про можливість припинення вогню. Багато зараз іде дискусій, чи погодиться Путін, чи не погодиться, чи мав Трамп таємну домовленість з Путіним стосовно припинення вогню, чи Суджу здали за домовленістю з тим же Трампом, чи Трамп підіграв, а саме вилучив розвіддані, зробив дефіцит ракет, керованих бомб. Тобто дуже багато зараз по всіх каналах, з усіх країн ідуть дискусії, що відбувається, чи є шанс припинити вогонь вже найближчим часом. І вчора я мав чергову презентацію своєї книжки «Антиукраїнець». Я вибачаюсь по Фрейду, «Ескалація, битва президенту», хоч антиукраїнець був присутній на цьому заходу, і там були дискусії з моїми друзями, відомими депутатами, міністрами, дипломатами, коли і як можна припинити цю війну. Ну, я викладу свою точку зору. Я сказав, що за моїми спостереженнями, це вже не розрахунки, Путін має дуже серйозний привід бажати закінчення війни. Аргументів декілька. Перший аргумент. Я вірю, і не лише вірю, отут я знаю, що він мав уже розмови з Трампом і обговорював а, цю ситуацію. Так, і натякав йому, що за певних умов війну можна буде зупинити. Це перший аргумент, так? Тобто Трамп знає. Трамп би так просто пальцем в небо не робив, так м'яко скажучи, не ставив на кон свою репутацію стосовно вирогідності припинення війни. Тобто, якщо б він нічого не знав, то не було б такої переконливої аргументації Трампа і його віри, що війна може бути закінчена. Отже, перший фактор ми розглянули – фактор Трампа. Другий фактор.
А я про нього говорив, що із розвідданих західних країн просочилася інформація, що Європі, Європі нібито вигідно, щоб Україна воювала з Рашею ще декілька років. Бажано до тридцятого. Бажано до тридцятого року. Чому? Тому що ніяких шансів у Путіна напасти на країни НАТО, Європейського Союзу вже не буде. Так? І тому концепція Європи полягає у тому, щоб продовжувати підтримувати Україну, не дати припинити вогонь на невигідних не лише для України, але й для Європи умовах. Так? І Путін про це знає. Це воно так і є. І тому Трамп йому міг сказати, аргументувати: Володя, ти що? Хочеш воювати чотири-п'ять років з Україною, виснажити свою країну, а потім отримати по голові від уже сильної Європи, від потужної німецької мілітарної машини. Ну, якщо Путін має щось в голові, а він має, він не дурак, то це теж досить суттєвий аргумент. Зрозуміли, так? Зрозуміли цей аргумент, я повторяю, що у Європи є бажання продовжувати цю війну, підтримувати Україну, послаблювати Рашу і Путіна, щоб врешті-решт нанести Раші, ну, такого потужного удару. Тобто, що не наважиться вже більше Путін думати про війну. Так, і це теж досить сильний аргумент. Третій аргумент, третій потужний аргумент – економічний стан у Раші. Він дуже поганий. Надходження від продажу нафти падають через падіння цін, через оцю тарифну війну, яку розпочав Трамп. Ціни на нафту впали на десять відсотків за останні три тижні. І зараз десь біля сімдесяти. Так? А рашистська нафта торгується вже не по шістдесят, а по п'ятдесят п'ять доларів за барель. А це вже менше, ніж розрахунки до бюджету, які були закладені. Так, як я і стверджував раніше, і зараз стверджую, витрати на війну у Путіна в цьому році буде менше, ніж в наступному році.
От уявіть собі. І якщо Європа буде збільшувати підтримку України, а такі факти є, ви ж пам'ятаєте, вісімсот мільярдів доларів за п'ять чи чотири роки Європа хоче витратити на допомогою України. Бачите? І що? І що тоді робити Путіну? От про що я хотів вам сказати, що ну, економічна ситуація дуже погана. Я, я, ви, мабуть, не знаєте, але я скажу, рашистиків я предупреждав. Давайте мерщій до банків, знімайте валюту. Не встигли. Все, заборона знімати валюту аж до дев'ятого вересня. дев'ятого вересня заборона знімати валюту. Все, можете зняти тільки рублі з ваших доларових депозитів, перерахувати за кордон взагалі нічого не можете. А рублі по курсу вісімдесят сім. Це оподаткування депо-, валютних депозитів на рівні двадцять п'ять відсотків. От що зараз відбувається у Раші. Ну, повірте, там скоро будуть уже такі протести на кухнях, правда, так? Але вже на кухнях наберуться сміливості рашисти і будуть обговорювати погану економічну ситуацію. Так, бачите, три потужних аргумента. Потужних. А Трамп може додати ще четвертий і Європейський Союз. А саме, нові санкції. Та я не буду перераховувати, але їх багато. Цими новими санкціями можна добити Рашу за декілька місяців. І повірте, нові санкції будуть. І, може, саме головне, Трамп поновив розвіддані для України і постачання зброї, а може анонсувати свій пакет військової допомоги Україні. Причому, в який будуть входити реальні, реальні ракети для еф шістнадцять і Атакамси, і, ну, і інші ракети, і інші ракети, так, і керовані бомби. І я очікую, якщо Путін заартачиться, то Трамп скаже, ну, я вимушен, Володя, Вова, вимушен постачати, інакше мене стащать з трона у Вашингтоні. Ти ж не хочеш залишитися без мене. Це, до речі, ще один аргумент. Ну, конспірологія, ви знаєте, що у них дружба. Чому дружба, важко сказати, але я впевнений, Трамп уже дав, дає сигнали Путіну: Вова, Вова, Не можу я більше тобі відкрито допомагати, бо мене скинуть, мене звинувачують, що я розвідник, що я твій посіпака, що я те да се. Не можу я, вимушен зараз допомагати Україні і, і все. Тому аргументів для припинення війни досить багато. Питання лише, я вам сказав, Путін буде висувати свої аргументи, Зеленський нелегітимний, треба вибори, треба, щоб Америка відвела свої війська чи розвалила НАТО, і Трамп буде на деякі з них іти. І як компроміс можна очікувати припинення вогню чи десь травень місяць, плюс-мінус п'ятнадцять туди, п'ятнадцять назад, чи вересень, плюс-мінус. В силу того, що валютні депозити заборонили знімати до дев'ятого вересня, може так і є, що рашисти хотіли би скористатися, ну так скажу, проблемами у вище, у вищому керівництві Збройних сил і далі наступати і відхопити від України ще декілька територій, ну і, очевидно, забрати всі рашистські землі, які зараз все ще під контролем у України. Так? Не допускаю, що рашистська агентура у наших органах влади зараз роблять останні спроби перед припиненням вогню. Тобто, мій прогноз такий: травень, вирогідність припинення вогню п'ятдесят один відсоток, вересень, жовтень шістдесят відсотків. Ну, так, про це я думаю. Ну і ще закликаю вас, поки ще є, іде в книжкові магазини з понеділка, з вівторка в Київ, на кінець тижня Львів, Тернопіль, Франківськ. Книги мають бути вже в цих великих містах, а потім і по всій Україні. Шукайте книгу, треба її придбати. Все, що тут написано, ну, з вирогідністю дев'яносто дев'ять відсотків здійснюється в житті. Ну, не знаю чому, але так, так було завжди і вірю, так і буде і зараз. Тому дуже поспішав надрукувати книгу, тому що в мене тут позитиву більше, ніж негативу. І Я так думаю, ми ще зустрінемося. Спочатку буде тур у мене з двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого наступного тижня. Це Тернопіль, Франківськ, Львів, а потім буду конструювати нові маршрути і робити презентації по всій Україні. Дякую за увагу. До зустрічі. І забув сказати, книгу можна передплатити все ще з по собівартістю, з подарунком, за посиланням. Посилання ви знайдете у моєму Фейсбуці, Інстаграмі і Тіктокі. І за день, за два буде е, посилання і на моїй е, веб-сторінці, так, е, на моєму сайті Савченка.